Скажіть мені, яка історія вашої нації, і я скажу, яке майбутнє в цій нації. Скажіть мені, хто у вас був прадід і за що він воював, за що він боровся. Якщо згадаєте, скажіть, хто ваш був дід, хто у вас був батько, з якими ідеалами і цінностями він жив. Мені легко тоді дати відповідь, ким буде ваш син, ким будуть ваші внуки. Е, з чого складається історія? Чому ми так за неї зараз боремося? Чому ми посилаємося на лжеісторію і кажемо, що вона не потрібна, не потрібна нашим дітям? Та тому, що історія литовців, історія поляків, історія чехів, врешті-решт історія українців завжди складається із сторінок боротьби за власну незалежність. Другої історії немає. Хочу підкреслити, історії не буває п'ять чи сім. Історії не буває донецької, кримської, київської чи галичанської. Національна історія є лише одна. Хочу з усією ясності сказати, общої історії не буває. Історія існує одна, і вона національна. І з цієї точки зору Крути – це наш генетичний історичний код.